Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Сьогодні хочу на картах Таро продивитися такий населений пункт Запорізької області, як місто Оріхів, чи селище, чи місто, тобто населений пункт Оріхів. На жаль, там йдуть постійні обстріли і дуже місцеві, місцеве населення переживає, чи буде ж туди наступ, чи що буде з Оріховом, і чи зайдуть туди таки орки, чи вистоїть місто, чи не вистоїть місто. Тому давайте сьогодні подивимося, що нам скажуть Таро стосовно цього питання. Так, місто Оріхів. Ну, містом називаю містом, а там дивіться вже, що це буде. Місто Оріхів, Запорізька область. Давайте так, чи, чи вистоїть, ні, не вистоїть, чи вистоїть місто. Давайте спитаємо, загальна енергія на, ну, на місяць, да? На наступний місяць. Загальна енергія по військовим діям стосовно Оріхова. Що там? Загальна енергія на місто Оріхів. Вони, ви там, знаєте, як обмежені, ви там з, з усіх боків як е, зажаті, да? Е, ну, в такому, в залежності попали ви, от як в залежність, тому що ви на межі, попали на межі фронту, тому ви от в такій енергії залишитеся, знаєте, у вас не матимете можливості, як начебто у вас руки-ноги зв'язані і немає, немає як вам рухатися. Тяжкий дуже період для вас буде цей місяць, але він уже начебто йде до завершення. Десятка – це вже перехід до іншого рівня. Тому є, ну, можливі, чи є уже таке, ну, віра в те, що вже цей період місяць ще, от, а далі таки вже піде на покращення. Так, давайте подивимося тепер, чи зайдуть орки у Оріхів, чи зайдуть орки, чи буде наступ, ні, не буде наступ, чи зайдуть орки. Зараз я правильне питання, головне задати правильне питання. Ам, окупа... Чи буде Оріхів в окупації ворога? Чи буде Оріхів в окупації ворога? Чи візьмуть орки в окупацію місто Оріхів? Карта кріпацтва говорить про таку залежність, про неволю, про те, що там може бути тяжко, такий тяжкий період. Там відбуваються, бачите, там йдуть закиди. Ви йдете, як от, скоріше всього, що неволя тут, Ви, як знаєте, ну от нікуди дітися, вас обстрілюють, бачите, йдуть такі, кидають і кидають вам, кидатимуть і кидатимуть ото вам. Що говорить кріпацтво? Так, карта сімерка пентаклів, король мечів і десятка мечів. Ну, ви знаєте, що, що б не робили, як кажуть, але, ну, очікують, військові очікують на, скоріше, все роблять для того, щоб йти там і, і ну, вже завершення якесь було. Понімаєте? Але питання у нас було, чи буде в окупації, чи буде в окупації. У них є бажання таке, вони працюють в цьому напрямку, їхні військові, плани у них такі ж теж є. Вони будуть робити, вони от максимально зараз роблять все, те, щоб дістатися цієї мети. Ну і хотять отакого, бачите, хотять все-таки жертв, хотять покінчити з цим уже і от взяти ваш населений пункт ваш під окупацію. Але ж йде карта урівноваження, трійка кубків і королева пентаклів. Правосуддя. Правосуддя це, і після правосуддя четвірка мечів говорить про те, що їм це не вдасться, як би вони це не хотіли, не святкували і вже тримали б начебто в своїх руках, по правосуддю, по правосуддю їм це не вдасться. Кармічна карта, яка говорить, що все ж таки вони будуть на паузі, тобто не зможуть вони все ж таки взяти це місто, тобто не матимуть вони тут там перемоги. Так, ну давайте ще спитаємо, чи буде дуже велике руйнування? Чи будуть дуже великі руйнування у місті Оріхів, поки їх не відкинуть, поки ворога не відкинуть подаль Оріхів, чи будуть великі руйнування? Ну, будуть, можливо, поки вони, бачите, не підій, не відійдуть, поки е, ситуація не перейде в інший, не оновиться. Карта оновлення, карта суда говорить про те, що ситуація як відійде і оновиться, е, буде все добре. Але е, тяжкі бої, бачите, будуть такі тяжкі бої, які от, ну, от десь вони спричинять вам е, такі от дискомфорти конкретні. Да? І місто може, ну, страждати і страждати ще, на жаль. І знову ж суд, оновлення і карта, дивіться, десятка, десятка мечів. Поки вони не відійдуть, от буде отака, отака фігня. Потрібно оновлення, поки, потрібно закінчувати цей вже все період. Але там диявол править, там править диявол, і там іде, там будуть зміни, конкретні зміни будуть.
Хочеться вірити в краще, але, знаєте, карти не дуже гарні випадають. Карти випадають, дивіться, тут іде е, диявол править, там, залежність, тобто він там максимального, е, знаєте, вогню підкидає туди. І карта змін, трансформації, карта м, руйнувань, руйнувань і залежності. Тобто там будуть, ну, такі тяжкі. Я думаю, що місто настраждається ще. Місто ще настраждається від того, що вони там... Це все тому, що от, ну, ви на межі знаходитеся, що вони будуть туди... Чи буде спроба давати наступу на Оріхів? Чи буде спроба російських військ наступати на Оріхів Запорізької області? Чи буде спроба російських військ наступати на місто Оріхів? Карта військова. Військова королева говорить про те, що будуть накази. Так, так, буде наступ, туди буде наступ. Дивіться. Всі карти говорять, всі карти говорять, що туди все-таки буде наступ. Дивіться, королева мечів, а рицар мечів, який бешений, який дійсно такий, знаєте, агресивний. І рух вперед, колісниця. Тобто, дійсно, рух буде в напрямку Оріхове, орків. До чого ж призведе цей наступ? До чого призведе цей наступ орків на Оріхів? До чого призведе? Що в результаті буде цього наступу? Що в результаті наступу орків на Оріхів? Ну, у них буде такий, ну, ситуація не дуже гарна, критична. Вони щось будуть хитрити, і це їх зупинить. Ну, тобто зупиняться вони. Вони якось будуть, можливо, в трьох напрямках іти, рухатися в трьох напрямках, з трьох напрямків, можливо, ще якось, ну, тобто вони працюють над цим, працюють, але вони, бачите, буде у них розбите серце. Тобто переживання дуже великі, тому що наші там готові. Так, що ж буде результатом? Король мечів, дев'ятка пентаклів, рицарь, десятка пентаклів. Тим, що в Україні дуже підготовлений, ну, захисна. Тобто король мечів це говорить про те, що українські військові, вони повністю, дивіться, мають, готові до наступу, мають всі ресурси і все забезпечення для того, щоб, ну, надати відсіч.
Тому я думаю, що так воно от і буде, що вони будуть спроби в них, про спроби будуть так, все-таки туди е, поломитися. Давайте так, коли ж наступить, коли ж буде полегшення населенню міста Оріхів? Коли ж буде полегшення від воєн... військових дій, від обстрілів, від руйнувань? Коли ж настане покращення? Так, давайте подивимося. Лютий, трійка жезлів, лютий, березень, королева жезлів, квітень, квітень. У квітні вже піде так. Ну, королева жезлів вже триматиме ситуацію під контролем. Колісниця у квітні говорить, що вже якось, що говорить колісниця, вже буде тут, як, відхід, тобто вже рух тут почнеться і якось будуть відходити все. А на, щодо лютого, трійка жезлів, трійка жезлів, вона говорить, що ще плани, ну, будуть, ще плани будуть на ваше місто. Так, ну дивіться, покращення, покращення, травень для Оріхова, покажіть. Ситуація вже підвішена, тобто перевернеться по-іншому. Я думаю, що до травня все ж таки якесь покращення вже буде. Покращення до травня, до червня, там щось уже буде. Ну і давайте ще спитаємо так. Чи до травня відійдуть російські війська від Оріхова, ну, тобто від, від того фронту, чи до травня дві тисячі двадцять третього року відійдуть російські війська від Оріхова? Так, диявол, зірка і десятка пентаклів і сонечко. Тобто, поки ще будуть трішечки, як кажуть, будете в залежності від них, а далі зірка – це здійснення вже бажань, тут підконтрольна вже ситуація буде, і вже йде якось десятка пентаклів і сонечко говорить про максимальне задоволення і про максимальне збереження. І що це все-таки закінчиться. Ну, я думаю, що все ж таки до, ну, до весни отак треба буде ще, треба буде ще терпіти. Тому такий прогноз вийшов для Оріхова. Давайте ще спитаю про руйнування. Будете питати, я знаю точно. Чи буде, чи зазнає Оріхів великих руйнувань? Чи зазнає Оріхів великих руйнувань?
У дві тисячі двадцять третьому році. Чи зазнає Оріхів з Запорізької області великих руйнувань? На жаль, так. На жаль, так. Розбите серце, дуже багато переживань, тривоги, печалі, сліз. Удари будуть. Удари будуть і будуть. Ну, знаєте, от колісниця говорить, що поки вони не відійдуть, тоді місце буде збережене тільки тоді, коли їх, ну, максимально відгонять від вас. Тому такий був прогноз на Оріхів. Будемо ще дивитися, періодично передивлюватися кожного місяця ті напрямки, тому що змінюються енергії, змінюються військові тенденції, і інколи прогнози можуть не збуватися, тому що дуже багато енергій від, ну, від багатьох людей залежить сам, як кажуть, ісход ситуації. Тому будемо передивлюватися і дивитися, слідкувати за ситуа-, за ситуаціями надалі. Підписуйтесь на мій канал, буду рада, це допоможе просуванню. А також під кожним відео є посилання на мій телеграм-канал, тому рада буду бачити вас і там. Ставте дзвіночки, щоб не пропустити моє відео. Слава Україні! Героям слава! Все буде добре, все буде Україна!